Давайте подивимося, що вам порадять архангели через магічні послання архангелів. І так, подумайте про себе і подивимося. Архангел Рагуїл говорить чудові слова. Ми, архангели, допомагаємо вам відкрити одне одному серця. Всі непорозуміння та конфлікти злагоджені. Ваші молитви про досягнення миру та спокою в особистому житті почуті, і вам підготовлена роль миротворця. Уявіть собі, що учасники конфлікту, включаючи вас самих, налаштовані на співпрацю та взаєморозуміння, навіть якщо в реальності це не так. Довіряйте своїм внутрішнім підказкам та знайте, що часто зміни дуже необхідні, навіть е, ті, які приносять дискомфорт. Звертайтесь до мене за допомогою, якщо у вас не складаються відносини з людьми. І пам'ятайте, що будь-який зв'язок будується на любові і несе в собі важливі уроки і можливості для особистого росту. Ніколи не забувайте про цю істину. А взагалі, ім'я цього архангела означає друг Бога, і головна його роль – створювати гармонію у взаємовідносинах між людьми. Якщо ви з кимось конфліктуєте, попросіть архангела Рагуїла про допомогу в примиренні. Він запропонує вам рішення, яке буде найкраще для всіх сторін.